Охтирка. Існує легенда, що ім'я місту Охтирка подарувала імператриця Катерина. Вона проїжджала повз місто, і екіпаж государині потрапив колесом до великої вибоїни. «Ох!» – вигукнула російська німкеня. «Тирка!» Насправді, історія міста починалася зі сторожового острожка, побудованого у тисяча шістсот сорок першому році за розпорядженням польської влади. На цьому місці, за переказами, з середини тринадцятого століття стояв татарський юрт. Звідси нібито походить і назва річки Охтирки, яка впадає до Ворскли і яка дала місту ім'я. У перекладі з тюркської її назва звучить як «біла вода». В тисяча шістсот сорок сьомому році, згідно з актом розмежування кордонів, Охтирка перейшла від Польщі до Російської держави і невдовзі стала центром одноіменного Слобідського козацького полку. Враховуючи важливе стратегічне значення Охтирки, російський уряд наказав побудувати тут фортецю і розмістити гарнізон під командуванням воєводи. Взимку тисяча сімсот восьмого — дев'ятого років територія Охтирського полку стала ареною запеклої боротьби зі шведськими загарбниками. Спочатку Карл дванадцятий збирався дати генеральну битву військам Петра Першого зовсім не під Полтавою, а під Охтиркою. В місті були посилені фортечні укріплення. Із Сум перемістили значну частину російських військ, а четвертого лютого до міста прибув цар Петро разом з головними силами російської піхоти. Шведи, переконавшись у готовності захисників міста чинити рішучий опір, відступили. До середини вісімнадцятого століття Охтирська фортеця втратила своє значення і припинила існування як військовий об'єкт. Її укріплення були розібрані, а в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році козацький полк реорганізували в гусарський. Охтирчани і до сьогодні окремі частини міста називають сотнями, зберігаючи крізь століття пам'ять про охтирських козаків. У вітчизняній війні тисяча вісімсот дванадцятого року Охтирський гусарський полк прославив себе і місто, яке дало йому ім'я. Охтирчани брали участь у битвах під Смоленськом, Вязьмою, Бородіним. З них був створений перший армійський партизанський загін під орудою легендарного Дениса Васильовича Давидова. Під його командуванням охтирські гусари двадцятого грудня тисяча вісімсот тринадцятого року вступили до наполеонівської Франції і з боями дійшли до Парижа. Саме охтирські гусари на чолі з князем Васильчиковим відкривали парад перемоги російських військ над Наполеоном у Парижі. Тоді ж російський імператор нагородив полк дев'ятнадцятьма срібними трубами за отличие при поражении и изгнании неприятеля за пределы России. В Охтирському полку служили декабрист Сергій Муравйов-Апостол, поет Михайло Лермонтов, композитор Олександр Аляп'єв.